Ранок добрий. Я усвідомлюю, що є дуже незручною багатьом людям. Чому? Тому що перше, що я пропоную людям, це ідею дзеркала. Необхідність бачити себе іншими очима, ніж ті, які людина а, е, обирає. А дуже часто людина обирає бачити себе тільки тими внутрішніми очима, які вона нічим не перевіряє. Я піднімаю тему магії від жінок. Чому? Тому що коли я стикаюся з багатьма майстрами, родовими практиками, у мене питання, на чому, на якому джерелі людина базує свій світогляд? А саме джерело Вієді, каку, двадцятка каку, саме джерело визначає театр карми, який людина запускає. Тобто, грубо кажучи, вона якраз вибором джерела сіє насіння. Насіння, перш за все, свого світогляду, тому що дві тисячі – це про Вієді, про світогляд, про цілісне бачення, звідки людина його бере. І знову ж таки, коли ми кажемо про якусь систему знань, у мене питання, кого ви запитуєте? Чому? Тому що саме активація енергії богів, в тому числі, формує ту реальність, в яку, в якій живе сама людина, по-перше, і яку вона одягає на інших, по-друге. І знову ж таки, якщо людина, яка втратила чоловіка, стає активніше в пропозиції своїх магічних послуг, мені це не зрозуміло. Чому? Тому що це трагедією обернулося в її житті. Як можна це одягати на інших, не, роз... не розібравшись? Кого ж вона активізувала? Чому такий результат? Мало того, коли люди на це погоджуються, ну, це відповідальність тоді людей, розумієте? Біблійна історія, є творець, той, хто створив реальність, хто винен, хто відповідальний за те, що люди послухали змію. Енергію, яка пішла всупереч проекту творця і співтворців. І реальність – це наслідки.
Один з гріхів на першому рівні розвитку – це е, гріх марнославства. І, до речі, вибір поганої компанії в рівні, на рівні театру карми теж визначає, як ми думаємо про себе. Я стикнулася з тим, що е, е, і люди е, відповідальні за те, кого вони обирають, і що дуже часто на індивідуальному рівні і на рівні спільноти люди обирають тих, хто їм зручний. Зручний по соціальному статусу, зручний по якомусь світогляду. Да? Тобто люди дуже часто обирають е, те, що підтверджує їх комфортний стан. Наприклад, те, що жінки е, об'єднуються, наприклад, тих, хто е, втратили е, да, чоловіків, з одного боку це підтримка, а з іншого боку, це, е, на мій погляд, дуже часто обмеження розвитку. Тому що людина, ну, коли вона обирає спільноту інвалідів, наприклад, да, для себе, вона втрачає розуміння норми. Для неї оцей стан стає нормою. І е, зовнішнє, да, зовнішнє оточення, воно тільки підтверджує цей стан. Тому я пропоную, я чим незручна, тому що я пропоную ідеальний, ідеальну модель норми. Це для мене структура буквичних кодів. І я сама свій розвиток особистий, я орієнтую на оцей проект. Чому? Тому що я вважаю, що принаймні земні задачі тут можна відпрацювати. А люди, які ну, не мають таких джерел, от у мене питання, на чому ви базуєте своє поняття розвитку? Мало того, з чим ви оцінюєте себе в плані ефективності? У мене два джерела – це філософія Ліла і е, буквичні коди, я їх поєднала в структуру розвитку. Ви, е, хто да, пропонує людям щось, на чому ви базуєте свій світогляд і чим ви себе оцінюєте? От марнославство – це оцінювати себе собою. Ви боги? От у мене питання. Є зовнішнє джерело.
Ранок добрий. Хочу трохи слів сказати про те, що я бачу і що мені не дуже подобається, ем, як основа того, що ми з вами понесемо в наступний період життя. Я хочу сказати про внутрішню мотивацію. Людині, на відміну від тварини, мало виконувати якусь просту роботу, не розуміючи сенсу. Мало того, те, що можливо було в тисячолітті тисяча дев'ятсот, вже неможливо в тисячолітті дві тисячі. Чому? Тому що саме поняття вієді – це більш глибше усвідомлення ідеї і ресурсів. Це певний проект, це про свідомість. І двадцятий рік він визначає саме джерело, на основі якого людина формує свою свідомість. Б'ють по Запоріжжі, і зараз я натрапила в Тіктоці, знову ж таки, на не просто на відеоролик про руйнування, а я натрапила прям вірш, да, де проклинається сусідня країна. Якщо ми з вами неправильно сфокусуємо погляд, на чому ми були сфокусовані? От давайте чесно. Я, я дивлюсь на, знову вчора натрапила на ролик, який аналізував, чим пишалася країна ес ер ес ер. Хочете ви або не хочете, свідомість е, сучасних людей, вона в тому числі базується на тих, е, на тих складових, які формували свідомість наших батьків, вони нас виховували. Мало того, є поняття ом, і ми це, вибачте, нікуди не, не дінемо, не подінемо. І якщо, наприклад, казати про оце ом, воно складає, його складає нумерологія дев'ять, це е, наші часи, дві тисячі шістнадцятий рік, це шістдесят років, тобто тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік. І псі – це сімсот. Це е, останній, останній представник роду Рюріковичів, який заснував Львов. Ну і далі Україну просто розривали інші держави. Тобто у цей досвід він в тому числі впливає на свідомість сучасних людей. Так от радянська система, що там було в основі? Так ось, про ролик. Вчора дивилася кримінальну історію, де згадувалось про те, що в сімдесятих роках Дуже легким способом і швидким способом досягнути соціального статусу це була, був спорт і е, ті професії, які давали виїзд за кордон. В основному це були артисти, тобто артисти і спортсмени. І, в принципі, будемо так казати, я зараз дивлюсь на, коли аналізую те, чим Вікіпедія, да, презентує Україну, в принципі, нічого не змінилось. Ми знову ж таки намагаємося статус країни базувати на успіхах окремих особистостей. І це не масово, розумієте? І от в цьому, на мій погляд, помилка. Ми намагаємося одягнути на себе успіхи інших людей, одиночних. Розумієте, це не масове життя, да? Ну, не, не масово люди живуть щасливо. Ми кажемо, що ми приналежні до успішної країни, тому що Джамала там перемогла в Євробаченні, Руслана перемогла в Євробаченні. Це одиночні особистості. Так чим ми тоді вимірюємо успіх країни? От давайте ми з вами, да, просто сядемо і проаналізуємо, на чому ми базуємо е, поняття е, достойної країни, в якій живуть достойні люди. І до тих пір, поки ми з вами не зрозуміємо, що суспільство складається з особистостей людей, да, тобто поняття мислити, поняття наш, поняття он, покої, межі, складаються врешті-решт з якихось індивідуальних програм, які ми вважаємо для себе успішними. І якщо ми вважаємо для себе успішними е, шлях Джамали, Руслани, е, навіть президент, вибачте, да, ми розуміємо, що це е, ми президента зробили шутом, врешті-решт, ми зробили, тому що ми дозволяємо в цих особистостей кидати помідори. Зато артистів ми, або спортсменів ми починаємо возводити на п'єдестал. І це дуже викривлює нашу сьогоднішню реальність, тому що оця програма якраз, врешті-решт, како, да, як ми вважаємо для себе, що ми вважаємо достойним, воно і формує поняття меж на рівні країни і на рівні свідомості, яка формує ці межі.
Хочу пояснити на прикладі, що я маю на увазі. У мене господарство і жінка, літня жінка з сусіднього під'їзду, вона така, знаєте, допитлива, і вона почала спостерігати, що я ж, ну, регулярно кудись ходжу з якимись, да, відрами, да, з рюкзаком. І вона в якийсь момент запитала, куди ж я ходжу. Я сказала, що в мене господарство, вона раз пішла зі мною, відвідала господарство, тоді були малі козенята, які народилися. І от вона після цього почала цікавитись. Да? І от вона мене зустрічає і каже, як там наші кози, наші. Да? От поняття наш, як ми визначаємо поняття наш. Я кажу, скажіть мені, будь ласка, яке відношення ви маєте до мого господарства? Що ви взяли і об'єднали, да, в своєму мисленні, присвоїли собі мої результати. Ось що, да, ключовий момент. Наша система з революцією тисяча дев'ятсотих років дозволила людині присваювати собі чужі результати і пишатися чужими результатами. Не націлювати людей на власні результати, на власний, ем, на власний ефект. Розумієте, на власне єсть. Береться якась, е, тобто е, індивідуальність стирається е, в пользу поняття «ми і наш», що відбулося в п'ятдесятих роках. І людину роблять гвинтиком системи. Мало того, я тут на днях зустріла знову ж таки пост, що зробив ковід і що він показав. Навіть в дві тисячі, от нашому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому, стало можливим стерти просто індивідуальність і е, перетворити людей на стадо, яке буде підчинятися недолугим законам. Розумієте, в чому справа? І зараз от те, що відбувається, я бачу, що дуже багато людей, не маючи власних досягнень, які формують самооцінку, їм дуже легко зараз присвоїти собі е, такі лозунги, да, пропагандські з приводу «Україна понад усе», «Слава Україні», все буде Україна і все. Да? Тобто, коли у людини немає на що спертися індивідуально, вона починає присваювати собі. Що я бачу, дуже погіршує ситуацію сьогоднішнього дня в плані суспільства.
Дуже часто у сучасної людини немає можливості самооцінку базувати на особистих досягненнях єсть. Дуже часто наше покоління, воно навіть живе, дійсно живе в нерухомості, яка була створена ще в умовах ес ер ес ер. І це дає старшому поколінню вагому причину втручатися в, в життя дорослих дітей і не жити своїм життям. От в чому момент. Перший момент. Другий момент. Люди мого покоління, я сімдесят восьмого року, дуже іноді дезорієнтовані взагалі в плані індивідуальних програм розвитку. Я зустрічаю те, що дуже багато людей, вони не розуміють посвят, не розуміють, в який період життя, що вони повинні виконувати, розумієте? Тобто це абсолютна дезорієнтація, і таких людей дуже легко вбудувати в поняття «ми». Всі так живуть. Україна, все буде Україна. А от в цьому немає індивідуальної програми, розумієте? В поняття «наш» є мислите, є об'єднання людей в їх мисленні, але там повинне бути здорове поняття «я куди». Я людина, де моя програма розвитку, куди я рухаюсь, да, що я особисто повинен робити, де моя основа буття. Оце замінили на план омани, на поняття держави, поняття роду замінили на поняття приналежності до якогось умовного соціального строю. Це дає можливість людські ресурси використовувати на користь комусь, хто заховався за оцією умовною одиницею. Що я пропоную? Я пропоную повернутися до поняття себе як я. Хто я в проявленні шістнадцяти аспектів життя. Якою я повинна бути на основі підказок буквичних кодів і образів е, проявлення, якою я повинна бути. І те, і це дає дуже чітку, чітке розуміння, хто я як людина. І з цього починається будуватись держава.
Трохи хочу сказати про основні поняття, які, як на мене, повинна людина усвідомити для того, щоб стабілізувати хоча б для себе ту реальність, в якій вона живе. Перше, є рівень основ буття. В будь-яких, ну, філософії Ліла будь-які негаразди, вони, як правило, спускають людину або розібратися зі своїми там тараканами, куди ж, да, що ж вона там навитворяла у себе в голові. Або е, дуже багато змій, е, гріхів спускають людину розібратися з її основами буття. Що таке основи буття на, е, в буквичних кодах? Це аси Бога як одиниця, вієді – це двійка проект, глаголі – це трійка, це концентрація уваги, що людина хоче, куди вона спрямовує свою життєву енергію, дії добро – це четвірка, і результат єсть п'ять. Це рівень основ буття. Тобто, грубо кажучи, кожна людина свою самооцінку повинна базувати на власних результатах втілення якоїсь ідеї, під яку вона залучає ресурси, і сама людина на рівні душі ас прийшла для того, щоб мати єсть якийсь результат, який активізує її боги первинні ресурси. Далі, є рівень плану фантазії. Так от, соціальний устрій – це, вибачте, це вже рівень фантазії, яка починається з шістки діло, кого там людина, да, готова слухати. Сімка – це земля, але попередньо, як результат єсть і впливу, в принципі, різних богів є поняття живот, тобто є первинна життєва енергія, яка, в принципі, то є. До речі, навіть не на шістки вона не приналежить, вона приналежить аси боги. Тобто життєва енергія, вона не зміюки е, приналежить, яка в Біблії, да, там змією, в, в, ну, в образі змії, да, нам преподноситься, вона приналежить аси боги. Вона приналежить творцю і співтворцям, і їх проекту. Життєва енергія належить їм, і вони дають далі розвиватися життю. Шістка діло, сім земля, це земні закони, тобто з тонкого утворюється грубе. Вісім – це постійний взаємозв'язок між цими двома структурами. Дев'ять – це фіта. Фіта – це гармонійна структура, яка запускає процес життя. Так от, соціальна система, вона повинна не просто мати результат єсть, вона повинна базуватися на проекті. Основою є проект богів і фізичний план земля, яка є, в принципі, втіленням цього проекту. Без цього людина не може.